Я от знайшла таку річ, це була чернетка, оригінал я не знайшла, на жаль. Це в 5 класі. Тема була «Мої плани на майбутнє, мої мрії, вільна тема». Мої плани на майбутнє – добре вивчити математику та інші науки, які допоможуть у професії архітектора. Заробляти багато грошей, купити машину, завести сім'ю, посадити дерева, побудувати будинок. Загалом залишити слід після себе. Це 5 клас. А мої мрії, щоб всі, кого я знаю, були здорові, жили довго-довго і були щасливі. Сашунечка народився 12 грудня в 95-му році. Був тихий зимовий вечір в першому пологовому будинку на Печерську. Народився 400, такий був хлопчик немаленький. Лікарка ходила з ним по лікарні, мабуть, як всіх діток називала богатирями, хто більше 4 кілограм народжувався. Ріс Сашунечка дуже добрим хлопчиком. Він був такий, як ведмедик. Пухленькі рожеві щічки, сині очі і улибка. Ця улибка до кінця, я її буду пам'ятати, тому що моя дитина, коли улибалась, я вже не могла його не сварити, ні чогось поганого йому казати. Він у нас був такий, свободолюбивий. Чоловік завжди казав, ну, ти вирішуй, тобі вирішувати, але якщо ти зробиш так, будуть такі наслідки, чи будуть такі наслідки, тобі вибирати. Ну і все життя, мабуть, це було так. Останнє слово було завжди за Сашонею. 6 років він у нас мандрував з другом, на велосипедах вони каталися, а потім кинули велосипеди і кудись ділись. Ми стали їх шукати, ну і потім прийшлось викликати поліцію, бо не могли знайти. Оказалось, Сашуня каже другу своєму, пішли до мого дідуся, а наш дідусь жив недалеко від нас, хвилин 5. Вони прийшли до нього, стукали в двері, але дідусь спав і не чув. Тоді друг каже, ну пішли тоді до моєї бабусі. Це дуже добре було б, якщо б не одне «но». Бабуся жила на Печерську, а ми на Русанівці. І діти через міст Патона, потім цю страшну розв'язку біля батьківщини мати. Вони все це пройшли, пішли до Лаври на вулицю Лаврську, купили морозиво і пішли на Цитадельну до бабусі.
Коли бабуся двері відчиняла, вона вже все, звичайно, знала. І поліція, коли узнала, де вони і як вони ходили, путешествували, мандрували, то сказали, ну це не діти 6 років, це якраз було перед першим класом влітку. Він дуже любив мандрувати. Це ладошка, це другий, третій клас. Він тут пробачався за тройки. Ось такий ангелочок. От. І тут написано, що дорога мама, вибач за 3 сімірки. Я з тобою дуже погано розмовляв, але я ніколи більше не буду, син. Це він так просив пробачення, коли я його сварила за навчання.
Ну, для мене брат був опорою. Він мене багато в чому виховував і своїм прикладом, і своїми діями, і своїми вчинками, і своїми настановами. Мені подобається кінематограф, дивитися фільми, серіали, і це, напевно, одне з тих занять, які він мені привив з дитинства, тому що ми малими прокидались зранку, вихідні, йшли там в велику кімнату, включали телевізор, дивилися мультики. Він як компаньйон по перегляду фільмів мені підходив на всі 100%. Він не розмовляв забагато під час фільмів. Коли я була мала, питала, хто хороший, хто поганий. Він мені все пояснював, потім казав, не заважай мені. Він привчив мене до того, що фільми треба дивитись уважно і насолоджуватися процесом.
Він дуже любив грати на гітарі, це у нього було хобі. Вони з друзями створили невеличку групу. І ці друзі були дуже-дуже такі гарні. У 12-му році ми останній раз були в Криму. Саша дуже любив гори, любив Карпати, любив Крим. Він дуже багато з друзями мандрував, і вони сплавлялися на байдарках і по гірських річках. Поступив Сашко в 13-му році в університет Шевченка на географічний факультет. І на першому курсі університету, 30 листопада, коли був розгон студентів на Майдані, моя дитина там теж була. І, мабуть, це була така перша ніч, де я Не спала всю ніч, і дуже-дуже ми всі хвилювались, ми не знали, що робити, тому що не було з ним зв'язку ніякого. А потім вже десь 5:30 ранку він зателефонував і сказав: мама, у нас все добре, але я буду трошки пізніше, ми тут ховаємось. Вони розбігалися тоді Хрещатиком. Справа в тому, що Беркут бігав за всіма, вони просто били дітей. От. І після цього, це 30 число, для мене тепер це якийсь рок.
Це революція, напевно, такий переломний момент, я думаю, і в його світоглядній парадигмі життя, і в моїй, тому що йому 17, мені 13. Це якраз початок Революції Гідності, початок протестів студентських, в яких він брав активну участь. Дідусь наш дуже такою був сильною проукраїнською позицією. І Сашко в цьому віці, якраз перехідному, брав з нього приклад і наслідував багато в чому. Він його надихав. А батьки нас виховували з любов'ю до України. Це не перша наша революція. У нас була ще помаранчева, яку ми застали як діти, і з батьками брали участь. Тому, коли почалися протести студентські, Сашко перший курс, він надихається ще й оточенням університетським. І на нас двох це дуже вплинуло. Лишатися в Україні, отримувати українську освіту, працювати на українській роботі, жити вдома в Києві, планувати майбутнє тут, відстоювати інтереси своєї держави.
Саша на третьому курсі вирішив піти на воєнну кафедру. Чоловік зразу сказав: ти ж розумієш, що країна, в якій вже йде війна, це такий поступок повинен бути осознаним. Він сказав, що я дуже хочу це зробити.
До того, як почалось повномасштабне, ми розуміли, що щось відбувається, і обговорювали це з ним, коли почалося скупчення військ. Він сказав, що якщо щось почнеться, ти ж розумієш, що я зроблю. У мене навіть питань не було. Я б не стала його відмовляти.
Коли почалось масштабне вторгнення, з березня ходив в воєнкомат, але його всі відправляли і казали: сиди і чекай. Ну, він не міг, младший лейтенант, він казав: мама, я не можу не піти, бо, по-перше, я присягу давав. Я коли йому сказала: сина, якщо ти підеш і з тобою щось станеться, ти розумієш, що з нами буде? І він тоді на мене подивився і каже: мам, рано чи пізно ми всі підемо з цього світу. Тільки одні підуть з честю, а інші безслідно. Ми останні 2-3 місяці з ним тільки, більше переписувались. Він взагалі нічого не казав. Що, як, все добре, мама, ми спали, ми їли, у нас все є.
Знаходимось там, де все буде тихо. Не хвилюйся.
Да дай человеку посмотреть.
Пожалуйста. Потом посмотрит, подожди.
Ну, что вы меня как эту?
Ничего, потом посмотри на Мими, она не может налюбоваться тобой, что ты приехал. Видишь, как соскучилась? Она готова тебя лизать, целовать.
Останній місяць я відчувала, що щось повинно статися, тому що і погані сни були, і, мабуть, не знаю, от чоловік один раз сказав мені, що там їх накривають кабами, і мені більше нічого не треба було казати. Я вже собі малювала страшні картини. А так взагалі ми навіть не знали, чим він займається, бо це була тайна. Він завжди казав, я приїду, я все розкажу.
Ну, зі мною, мені здається, він був більш відвертим, ніж з мамою, наприклад. Тому що, ну, мама – це мама. Це така історія, що ти приховуєш для того, щоб берегти. От. А зі мною, напевно, він знав, що я більш з холодним розумом можу деякі речі сприймати. Ми з ним списувалися і комунікували у цій історії, як йому служиться, як йому з людьми, які його оточують, які там у них відбуваються події.
Остання переписка була 30 липня зранку. Ми з молодшим сином йшли на берег річки купатися, і я засняла, як Андрюша спускається вниз з гори. Ми тоді відпочивали на базі відпочинку в Чернігівській області, такі маленькі камікадзе. Там Сашко виріс. І ця переписка була остання. Я написала, що ми йдемо купатися. Він сказав, ой, як добре, я б зараз з вами. А потім 18:30 був останній його запис «Мама, як ваші справи?». Але я побачила це пізніше. У мене стояв Запорізька область, де Сашуня загинув. Стояв сигнал тривоги. І коли я побачила, пишуть, що летять каби, потім взриви, у мене вже якось чувство було дуже погане. І я вже стала йому дзвонити, писати і дзвонити, ніхто не брав трубку. Вони знаходились в штабі, їх накрило кабами. І це було два рази, тому що перший раз прильот приїхали допомагати спасателі, але їх теж потім другими кабами, тому дуже багато було загиблих.
І оце останнє відео, коли прилетіло, він сидів біля цієї будівлі і знімав відео, як розлітаються пташки, летять подалі від цього місця, тому що там видно обстріли, обстріли, обстріли. Ну і зрозуміло, що такий кадр піймав, як птахи реагують на війну. І як так, ну, він не вцілів, а телефон такий без подряпини до нас приїхав.
Сашуня мені сниться. До 40 днів він мені приснився у всьому білому. Якраз була тривога, і я побігла до младшого сина спати, і мені він приснився. Він уходив. Він на мене дивився дуже такими грустними, грустними очима, але така умиротвореність була в обличчі. Я зараз свій сон ще не дописала я цю картину, але я зараз от ще трошечки її закінчу.
Він мені часто сниться в якісь такі найважчі моменти, морально підбадьорює. Моменти самотності сильно я відчуваю, коли відчуваю, він мені приходить у віснах, причому це такі якісь несумні сни, вони дуже часто пов'язані з місцем, де ми виросли. Він мені в різних образах з'являється, в різному віці. Як і маленький хлопчик, так і в підлітковому віці, як і дорослий. Завжди це якісь настанови, і ми розмовляємо, як завжди ми розмовляли.
Я би його нікуди не пустила. Думаю, щоб він би зробив той же, той же. Я його дуже-дуже люблю. Де б він не був, він за мною завжди. Це моя гордість, це моя любов, це моя біль.
Напевно, навіть не могла нічого сказати. Просто, напевно, плакала б, обіймала, можливо, вибачилась би. Тому що так завжди буває, коли смерть трапляється неочікувано, виявляється, що багато чого ти не встигаєш сказати. Все моє життя він був поруч. Нерозривно. Величезна втрата. Несправедливо розуміти, що не буде тих років, які могли бути. Як ми разом створюємо наші сім'ї, як ці сім'ї проводять час разом.
У мене була людина, якій би я написала першій з усіх, чимось поділитись, щось важливе розказати, порадитись. От і зараз я відчуваю самотність і цю пустоту, тому що цієї людини вже немає, а ніхто більше не замінить. Він був унікальний в моєму житті, в житті людей, яким пощастило з ним і познайомитись, і провести багато часу.